Ну, це якби натяг... притягнуто за уші, я це називаю. Четвертий раз у мене теж помилка притягнута за уші, тому що вмішався, виходить інструктор. Я не пропустила маршрутку, але виходило так, що вона не рушала, і я, типу, на обгін пішла чи якось з нею порівнялася. Вона стояла на зупинці, я проїжджаю мимо неї, і вона, типу, бачить, що я їду, і, типу, він не їде прямо переді мною чи ззаді мене. Ну, типу, теж, якби, самі розумієте, така помилка, ну, типу, треба було краще подождати, не спішить, це да, для екзамена, да, але по факту там я нічого не порушила, не було аварійної ситуації і не було, знаєте, такої можливості, щоб інструктор просто вмішався, типу, один раз він вмішується і все, і закінчується здача екзамена. Ну, типу, він міг просто мені це посчитати за помилку, що е, не пропустила, окей, одна помилка. Ну, вмішався, то вмішався, я дуже розстроїлась через це, бо тому що все було окей, їхала нормально, без проблем. Але ось через місяць взяла талон на новий екзамен. Чому так довго? Тому що на сайті дуже важко вихвачувати талони. Ну, типу, я де взяла, де попала, встигла, там і, там і взяла, скажімо так. Ем, тому десь в мене розрив був два-три тижні постійно. Не було, щоб так через десять днів. Важко взяти талони, на жаль. І сьогодні я вже повністю налаштована, впевнена, тому що я така, ну, я вожу машину, я відчуваю її, я не глохну, я з поворотниками лажу, ну, типу, в мене в машині все отточено, мені не треба там, знаєте, крутитися, ногами дивитися, руками, я вже просто їду і в моменті переключаю, там натискаю, ну, типу, я не думаю про те, що мені треба робити в машині, я думаю про те, що в мене на дорозі знаходиться, от в чому вся суть. Чим більше практики, тим більше у вас виходить просто досвіду, от тут на автоматі робити всі маніпуляції всередині машини, а дивитися по сторонам. І сьогодні так і вийшло, що інструктор сразу таки налаштований на, також на мою успішну здачу. Такий, ну що, треба здати? Я така, да, треба, треба здати, а що робити? Е, він мене теж так, знаєте, позитивно налаштував. Ми там з ним перекинулись пару шуточок ще, так налаштувалась теж на позитивну, скажімо так, його реакцію в процесі. І поїхали, і все. Ну, в мене помилок фактично не було, він одну мені чисто для галочки засчитав, теж виходить так, надо було мені йти на розворот, я перестраювалася з правої полоси, а там ще дві крайні ліві. Ну, типу, надо було вліву і вліву. І я, виходить, перестроїлася не отак, їду по правій і ліва, проїхалась по лівій, і ліва проїхалась по лівій. А я, типу, пішла, ну, там не було переривча, ну, там була переривчаста смуга, не було суцільної і не було ззаді машин вообще. Ну, типу, я нікому в цьому моменті не заважала. Ну, типу, я просто пішла отак плавно по діагоналі. Він сказав, що треба було перестраюватися, я така, ну, ви ж розумієте, ну, це вже без камери. Він такий, ну, типу, покивав, <laughs> улибнувся, нічого не сказав. Скажімо так, не відреагував. Ну, ми друг друга поняли, скажімо так, в цьому плані. І все, я не, не закінчила там двадцять хвилин, він мене там уже майже на кінці зупинив, каже, все, ви здали.